Всім привіт! Під останнім відео був коментар прохання трішки розказати про лінійку нашу стимуляторів, яку ми використовуємо в нас на демонстраційній ділянці. А саме лінійку Ferti. Тобто такі препарати, як FertiRoot, FertiLeaf, FertiSet, FertiFit та FertiColor. Зараз трішки по кожному окремо пройдуся, розкажу, коли ми їх використовуємо і з якою ціллю, скажімо так, використовуємо. Тут маленька фасовка FertiRoot, FertiLeaf, FertiSet є в літровій фасовці, і якщо я не помиляюсь, можна навіть останній час і 5-літрові каністри є, фасують. Точно, здається, FertiLeaf і FertiSet. FertiFit і FertiColor поки що в маленькій фасовці, такі пачка на 10 літрів води. Отже, що це за лінійка і для чого вона нам потрібна? Відразу скажу, це не пряме підживлення рослин, тобто результат, який ми отримали, це не тільки за рахунок стимуляторів. Стимулятори – це просто додаткова, скажімо так, вітамінка, яка дозволить нам або дозволила нам отримати найкращий результат, скажімо так. Отже, пройдемося по порядку. Fertifit, ой, FertiRoot. Це укорінювач. Що мається на увазі під укорінювачем? Тобто це стимулятор розвитку, розгалуження, стимулювання кореневої системи. Тобто даний продукт направлений чисто на розвиток кореневої системи. Я вже неодноразово про нього казав, дуже класний продукт, тому що коренева система – це, скажімо так, фундамент нашого майбутнього врожаю. Незалежно в яких умовах, що ми використовуємо, за рахунок корня ми будемо отримувати максимально якісний і кількісний врожай. Отже, FertiRoot, в залежності від культури, ми використовуємо досить часто. В першу чергу це на розсаді, тому що з розсади починається формуватися коренева система, тобто з насіння, з отримання сходів. Тому, коли ми отримуємо сходи, ми на розсаді систематично працюємо укорінювачем. Десь з інтервалом раз в 7 днів, тобто за період вирощування повновікової розсади 40-45 денної, ми використовуємо його приблизно десь 4 рази.
Звісно, після його внесення на наступний, другий, третій день суттєвої різниці від його використання нема. Але це продукт, який працює повільно, тобто йому треба час. По-перше, засвоїтись, по-друге, запустити всі ростові процеси, пов'язані з розвитком кореневої системи. І на виході перед висадкою ми маємо, я дуже багато відео показував, постараюсь сюди також вставити, як виглядає коренева система після використання препарату. Я окремо записував також відео про коренестимулятори і їх важливість. Тут буде вверху посилання на це відео, кому цікаво, може подивитися. Отже, ключова задача даного продукту – максимально простимулювати розгалуження кореневої системи. Коли його краще використовувати чи на яких культурах? Взагалі він підходить для будь-якої культури, будь то овочевої, квіткової або плодово-ягідних культур. Єдине, тільки краще не використовувати на коренеплодах, таких як морква, буряк, редька, редиска, тому що можемо в кінечному результаті отримати бородаті коренеплоди, тому що буде стимулювання коренців і на коренеплодах може дуже багато волосків бути. Ну, звісно, від одного внесення то суттєвої різниці не буде, але якщо зачастити або збільшити норми, то таке може. А для інших культур, у яких урожай ми отримуємо це плоди і ніяк не пов'язане з кореневою системою, то якраз буде максимальний результат. Ключова ще оговорка, скажімо так, для використання пробудження коренів для багаторічних культур, таких як виноград, можливо, хвойні, ну, його використовувати не треба, тому що він якраз працює там, де є вже коренева система, і він її просто стимулює і розгалужує. Там, де ще немає кореневої системи, тобто задача пробудити, в ньому нема таких сильних діючих речовин, які би могли пробудити. Тому ефективність буде майже зводитись до нуля від використання на винограді, на лозі, на ягідних інших культурах. Тому важливо його використовувати на тих культурах, які вже мають кореневу систему, незалежно маленьку, велику і так далі. Норма використання ми завжди притримуємось рекомендованої 25 мл на 10 літрів води при поливі розсади, квітів і тому іншому.
Що ще хотів про нього сказати? Окрім використання його на розсаді, ми також використовуємо його під час вирощування рослин. Просто в залежності від культури, від культури здатності формувати кореневу систему, як часто ми його використовуємо. Для таких культур, наприклад, як перець та огірок, то ми його використовуємо на протязі всього сезону. Звісно, не так часто, як на розсаді, але десь раз на 10-14 днів, тобто раз на 2 тижні ми його використовуємо, даємо з поливом, з фертигацією, для того, щоб постійно коренева система огірка або перцю стимулювалась, відновлювалась, бо у перця, ми, як знаємо, дуже слабка сама по собі коренева система, а у огірка коренева система дуже тісно пов'язана з тим, як він формує врожай. Тобто, якщо піддається якимось стресам, огірок легко скидає своє коріння, від чого потім ми маємо всі наглядні, скажімо так, проблеми з надземною частиною. Тому, щоб постійно корінь регенерував, ми використовуємо якраз фертирут під час вирощування. Ну, але вже для внесення його з поливом, звісно, треба максимально ефективно. Якщо разово вносити, то його дуже висока концентрація виходить. Це 2,5 літра на куб води. Але щоб, ну, це буде дуже дороговартісне внесення, скажімо так, тому трішки робимо по-іншому. Чому ми робимо систематичні підживлення, але даємо з розрахунку 400-500 мл на куб води і проводимо раз на 2 тижні їм поливи. Тобто за рахунок цього ми отримуємо максимально добре розвинену кореневу систему. В яких випадках ще також його дуже добре використовувати, це коли у нас є проблема з ураженням або пошкодженням кореневої системи, або хворобами, або механічно, або шкідники, можливо. Тому в першу чергу знімаємо проблему. Тобто, якщо це хвороба, то внесення фунгіцидів в корінь, якщо це шкідники, то це інсектицидів в корінь. І після цього починаємо працювати також систематично фертірутом для відновлення розвитку кореневої системи. <clears throat> Тобто це, я би сказав, в цій лінійці для мене найголовніший продукт, за рахунок якого ми можемо витягувати отакого роду врожай. Тобто рослини будуть сильні, їм буде вистачати живлення для наливу. Отже, тому коренева система – це пріоритет. Другий продукт, він більш універсальний, це FertiLeaf. Основа в нього амінокислоти. І він служить, скажімо, таким стимулятором надземної частини. Якщо з фертірутом Результат, ефективність ви побачите тільки в кінці сезону або по реакції рослин на різні абіотичні фактори. Тобто, наскільки він там до високих температур, жари реагує рослина. Тобто візуально по рослині ви суттєво різниці не побачите. То ось FertiLeaf – це якраз стимулятор надземної частини за рахунок амінокислот. Їм ми працюємо всього там декілька разів за сезон або в певні періоди, коли рослина цього потребує. Тобто, в першу чергу ми використовуємо один-два рази його на розсаді для стимуляції надземної частини, тому що крім кореневої нам треба трішки простимулювати і вегетативну частину. Отже, працюємо по листу і, наприклад, після висадки нам треба, щоб рослина швидко стартанула в розвитку, тому що корінь ми простимулювали, рослина укорінюється, але ще поки вегетативно дуже швидко не розвивається. Тому для цього працюємо фертиліфом, щоб пришвидшити розвиток рослини вже оцієї вегетативної частини, листя, да і в цілому точки росту. Чому універсальний? Ну, він більш таки простіший. Наприклад, його можна замінити різними іншими стимуляторами вегетативної частини, або взагалі не використовувати, якщо у вас правильний підхід до підживлення. Але, скажімо так, своєчасне використання хоча б декілька разів дозволяє нам отримати сильну рослину з підвищеним імунітетом. Тому така рослина буде більш стійка до різних стресових умов. Норма використання по листу ми використовуємо 25 мл на 10 літрів води. Ну, я ж кажу, і на розсаді 1-2 рази, після висадки розсади використовуємо, ну, на протязі сезону за потреби може ще 2-3 рази бути проведена обробка. Так, тобто поетапно корінь, лист. Наступний етап у рослин у нас зазвичай пов'язаний з цвітінням. Тобто томати, огірки, перці, баклажани, кавуни, все, з чого ми отримуємо плоди з квітів, то в даний період важливо, скажімо так, простимулювати саме цвітіння. Для цього ми використовуємо фертисет. Взагалі ми його використовуємо всього-навсього десь 3-4 рази на сезон в період активного цвітіння. Наприклад, на томаті, як тільки починається з'являтися перший бутон першої китиці, ми починаємо проводити першу обробку і далі з інтервалом 7-10 днів проводимо ще 2-3 обробки для того, щоб простимулювати налив, формування квітів, тобто, щоб квітка максимально була здорова, насиченого кольору. Інколи з фертісетом можна додавати, наприклад, такий елемент, який також важливий для цвітіння, це бор. Хоча в складі, якщо я не помиляюсь, трішки бору є, але для більшої ефективності разом з ним можна використовувати якийсь бор-вмісне добриво, наприклад, наш хелатин Бор Плюс, монобор або мікроплант бор. Тому цей продукт потрібен. Ключове хочу що про нього відмітити. Він не запилює квіти, але він стимулює утворення, розвиток самих квітів, тобто їхню фізіологію. Може, це громко сказано, але якраз оце його основна задача. Тому що на запилення все-таки це інші процеси впливають. Але щоб отримати максимальну кількість квітів сформованих, щоб ці квіти були привабливі, наприклад, якщо це огірок комахозапильний, то щоб це яскрава квітка була. Якщо це томат, то також щоб була повноцінна сформована квітка, і з такої квітки ми могли отримати якісні плоди. Тому якраз його і використовуємо. Окрім овочевих культур, дуже круто його використовувати як в саду, на різних цих деревах, ягідниках, полуниці, а особливо квітах, які квітнуть. Тобто різні петунії і тому подібне. Те, що для декору, щоб яскравіше, більше квітів сформувалось, можна його використовувати. Тобто продукт взагалі універсальний, як і FertiLeaf, який можна на будь-які культури використовувати по листу. Тобто на цьому етапі можна сказати корінь, лист, квіти. Після того, як ми отримали зав'язь, у нас є ще два продукти, які більше, скажімо так, пов'язані, це більше з розвитком рослини взагалі, а ці два продукти пов'язані з отриманням якісного врожаю, кількісного та якісного врожаю. Ці продукти трішки більш не універсальні, а специфічні під певні культури. Тобто перший продукт – це у нас FertiFit, який є стимулятором наливу плодів. Звісно, він не для всіх культур, але, наприклад, ті, які формують у нас плоди, такі як томат, огірок, перець, баклажан, кавуни, дині. В саду, наприклад, персики, абрикоси, вишні. Тобто там, де є плід, можна використовувати даний продукт. Його основна задача – стимулювати, скажімо так, саме плоди, За рахунок своєї діючої речовини він, скажімо так, заставляє ділити клітини плода швидше, від чого їх розмір збільшується. І, звісно, ми можемо отримати прибавку в декілька грамів. Скажу відразу, що це не чудо препарат, це не маркетинговий якийсь хід про збільшення плодів, це дійсно він так працює, але, скажімо так, із отакого плода без обробки і отримати ось такий плод, візуально ви не побачите різниці. Але це продукт дуже крутий як для бізнесу, тому що прибавка, наприклад, на великоплідному томаті з наших дослідів показує, що він дає від 5 до 15 грамів на кожен плід. А це на хвилинку можна прорахувати дуже легко. Тобто, якщо препарат, я не пам'ятаю, скільки він коштує, наприклад, нам треба десь 4 обробки, наприклад, 4, ну, наприклад, у нас на теплицю 2 сотки, 4 сотки буде уходити приблизно 10 літрів розчину. Ну, це я ж кажу, наприклад, 10 літрів розчину. Нам 4 обробки, тобто 4 рази по 10 літрів робочого розчину, це 100 мл цього препарату. Ну, нехай він коштує, я просто не пам'ятаю, скільки він коштує, нам треба подивитись. Ну, хай він там 70, 80, 50 гривень коштує ця пачечка. Тобто, ну, загалом, ну, хай ми потратимо 250-300 гривень на всі обробки цим препаратом. І, наприклад, на нашій теплиці росте 1000 рослин томату. З цієї тисячі рослин томату беремо в середньому, ми можемо отримати на кожній рослині, ну, десь хай буде 6, ну хай 5 китиць. 5 китиць, ну тобто одна, друга, третя, четверта, п'ята. На кожній китиці ми можемо отримати, ну, давайте візьмемо в середньому 4-5 плодів. Ну, нехай 4 плоди. І якщо, ну, 4, да, плоди. Якщо ми на кожній китиці 4 плоди, і на кожному плоду ми отримаємо хоча б 5 грам маси прибавки плода, то тут якраз вступає в роль математика наша. 4 плоди на 5 – це 20 грамів, 6 китиць на 20 грам – це вже 120 грам, 120 грам на 1000 кущів. Ось і рахуємо. Це отримуємо десь приблизно, зараз скажу, десь 12 кілограм, правильно? Ну, якщо 120 грам на 1000 кущів, так, 10 кущів це у нас кіло 200, а, навіть більше. 10 кущів це у нас кіло 200, 100 кущів 12 кілограм, а, навіть 120 кілограм можна отримати прибавку за сезон. Навіть якщо 120 кілограм взяти Да по мінімальній ціні рожевоплідного томата, навіть взяти там да по 30 гривень реалізації, ось і рахуємо всю математику. 30 гривень да на 120 кілограми ми загалом за сезон отримуємо близько 3 тисяч, 4 тисяч гривень. І ось і вся математика. Тобто витратили на даний препарат всього-навсього 250-300 гривень, а отримали прибутку в 10 разів більше. Тому ось тут його якраз вигода. Ну, я ж кажу, дуже важливо його класно використовувати, коли професійно займаємось вирощуванням овочів для отримання максимального, скажімо, врожаю. Так, і останній препарат, який ми з цієї нашої лінійки, ну, взагалі-то не останній, ще трішки в кінці скажу ще про один продукт, який тільки з'явився. Це Ferticolor. Він також, як і FertiFit, він унікальний. Він підходить не для всіх культур, а для тих, які забарвлюються, такі як томат, перець, яблука, ягідні культури, ті, скажімо так, яким змінюють забарвлення з зеленого на жовтий, червоний, на різні кольори. Для чого він потрібен? По-перше, окрім того, що він стимулює, він покращує смакові властивості плодів. Звісно, як і з фертифітом, нічого не роблячи і отримати, скажімо так, після обробки дуже смачний томат не вийде. Тобто це сукупність різних дій, але він якраз підсилює, покращує якраз оці властивості. Для чого я і кажу, це не основне підживлення, це додаткове для отримання максимально та якісного врожаю. Тому Ferticolor потрібен для, по-перше, це трішки пришвидшити забарвлення, бо при вирощуванні на реалізацію того ж томата важливий кожен день, тому що ціна в нас змінюється, особливо весною, коли ціна може різко обвалитися, тому що піде вал. І тому отримання максимально раніше продукції дозволить якраз заробити на отриманому врожаї. Окрім цього, він покращує смакові якості. В сукупності з використанням, з підживленням калійними добривами ми можемо отримати максимально смачні, ну, тобто гібрид, правильний підхід підживлення і використання фертиколору дозволить нам отримати смачні дуже плоди. Тому ось така лінійка Ferti, яку ми використовуємо в нашій технології вирощування як томата, як перцю, так огірків, за виключенням для огірків це без фертиколору. Тобто за рахунок цієї допоміжної лінійки препаратів ми отримуємо максимальний врожай, максимально якісний врожай, який ви можете бачити по моїх відео, або я ще покажу за деякий час результат цього сезону, що ми отримали по різним культурам. Тому слідкуйте за каналом. Ще один препарат, якого в мене зараз немає на руках, і він тільки в цьому році з'явився. Це також такий універсальний, ну я би вже не назвав його чисто стимулятором, як ці лінійка, він більше про підживлення. Це FertiPlant. Я зараз постараюсь ставити фотографію тут, як він виглядає. Це універсальний стимулятором з набор, ну, не стимулятор, препарат з набором мікроелементів і стимулюючих таких там на основі водоростей, гуматів. Такий, скажімо, препарат, який краще використовувати в будь-який період вирощування рослини, але найбільше ефективності, наприклад, у нас в теплицях ми його досягаємо за рахунок, коли у нас вже починається загрузка рослин плодами, рослини дуже потребують, окрім основного живлення, там азота, фосфора, калія, кальція, магнія, потребують ще набору мікроелементів, там залізо, марганець, мідь і так далі. Тому в цей період ми якраз починаємо використовувати FertiPlant для того, щоб підтримати рослини і забезпечити її всіми необхідними елементами живлення. Всього проводимо 2-3 обробки. Забув сказати про FertiFit, десь використовуємо також 3-4 обробки з початку зав'язування, наприклад, на томаті першої китиці. Фертиколором використовуємо 2-3 рази, коли вже бачимо, що плоди максимально налились на першій китиці, ну тобто ще не загорілися, але наливаються, в цей період починаємо працювати фертиколором. Тому, резюмуючи все, що я сказав, скажімо, без цих препаратів взагалі можна виростити. Але якщо задача стоїть отримати максимальний якісний, максимально кількісний врожай з правильним підходом до кожного етапу розвитку рослини, то якраз ця лінійка препаратів дозволяє отримувати максимальний результат. І як на прикладі Фертифіта я розказав про математику, що використання його окупається, та й взагалі всіх препаратів, тому що якщо не використовувати укорінювач, це буде різниця по розвитку рослин, буде чутливість до ураження хворобами, відповідно, ми недоотримаємо врожай. Фертирут нам гарантує і максимальне отримання. Фертиліф – це про стимулювання надземної частини. Якщо його не використовувати, Ми можемо просто слабшу вегетативну частину отримати. Фертісет, якщо не використовувати, десь може квіточка не зав'язатись, десь буде, не сформуватися, десь менша кількість китиць. Відповідно, також не доберемо по кількості плодів. Фертифіт, як я вже сказав, про масу плодів. На колор це про швидкість і якість плодів. Тому сумарно використовує цю лінійку в певні періоди її розвитку рослин, ми досягаємо максимального результату. Але саме ключове, що самі по собі вони будуть стимулювати рослину. Але для того, щоб, як і для будь-якого стимулятора, рослині потрібен кирпичики. Тобто це, назвемо його так, цемент. А щоб з цементом ми ж не побудуємо будинок, тому нам потрібні цегла. І цегла – це якраз це основне наше живлення, те, що ми використовуємо в основне підживлення при обробках по листу, це азот, фосфор, калій, кальцій, магній і інші макро- і мезоелементи, які виконують функцію цеглин, з яких ми будуємо нашу рослину. А ці стимулятори, вони просто додають, підсилюють, і якщо без підживлення, тоді ефект від стимулювання буде мінімальний і зводиться до того, чи потрібно їх використовувати. Тому при правильному підході в вирощуванні, як дотриманні агротехнічних умов, при правильному підживленні, за рахунок отакої лінійки стимуляторів можна досягати максимального результату. Тому, думаю, я все розказав, трішки затягнулось відео, але я постарався максимально розповісти про всю лінійку. Якщо будуть якісь запитання, або задавайте їх в коментарях, постараюсь відповісти, якщо я про щось не розповів. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що слухали. Скоро будуть наступні відео, тому що сезон закінчується.